Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас буде розпаковочка. Замовив я собі з Китаю безпровідний петличний мікрофон BOYA BY-V10. Посилання я залишу в описі під відео. Зараз ми його подивимось. Ідуть ось такі інструкції, вони нам не потрібні. Ось приємно, що поклали нам такий чехол, чи така сумочка, така приємна. Кабель для зарядки. Ну і безпосередньо сам мікрофончик і приймач, який вставляється в телефон, там де ми заряджаємо, Type-C, бачимо роз'єм. Прищепочка така, вона крутиться на 360 градусів, це дуже приємно. Можна в будь-якому місці його закріпити. Так, бачимо, у нас тут кнопка вмикання. Зараз ми його вмікнемо. Засвітилось, значить працює у нас все нормально. Це у нас кнопочка шумопоглинання. Я далі продемонструю, як вона працює. Бачимо, у нас мікрофончик увімкнений. Зараз я його прикріпляю на одяг. Прикріпляю на одяг. Приймач я вставляю в телефон і зараз побачимо, почуємо, яка різниця буде в звукові. Стукаю по мікрофончику. Ну, тепер я розмовляю з вами безпосередньо в мікрофон. Я думаю, що різниця в звукові дуже суттєва. Далі я продемонструю, на якій відстані працює мікрофон. Увімкнемо кнопочку шумопоглинання. Спробуємо, як з нею, як без неї, як буде краще. Так, зараз я вмикаю мікрофон. Приєднався. Так, лампочки у нас паралельно світяться. Так, і будемо тестувати, на яку відстань він бере. Так, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
51, 52, 53, 54, 55, о, вітерець подув, 66, 7, 58, 59, 60. Ну, я думаю, достатньо. 60. Вітерець подув. Так, а тепер я попробую вмикнути шумопоглинання. Вмикнув шумопоглинання.
І вітру нема, як назло. Уж. Йо-майо. Де вітерець? Щоб нам зрівняти, як з вітром, як без вітру. Чи шумопоглинання працює, чи ні. О, вітерець подув, так. Ну, я думаю, буде працювати добре з шумопоглинанням. Отже, кому сподобався цей мікрофон, я залишив посилання в описі під відео, замовляйте. Всім мирного неба!